Вітаю поціновувачі математики, розв'яжемо номер 32. Зовнішній кут при вершині С трикутника АБЦ дорівнює 110 градусів. Знайдіть кут А, якщо кут Б 60 градусів. Рисуємо довільний трикутник. Оскільки сказано, що зовнішній кут при вершині С дорівнює 110 градусів, а 110 – це тупий кут, значить, сам кут С буде гострим. Ну, нехай, наприклад, ось тут буде у нас кут С. Отже, трикутник назвемо ось таким чином. Так, зовнішній кут при вершині С. Отже, наприклад, сторону АС продовжуємо. І ось цей зовнішній куточок у нас буде 110 градусів. Для зручності я візьму тут точечку Д. І тоді я зможу записати, що кут BCD 110 градусів. Далі, за умовою задачі ми знали кут Б 60 градусів. Також на рисунку роблю собі підказку. А знайти нам треба кут А. Так, тут двома дужечками, а кут А тоді трьома дужечками. Знайти кут А. Розв'язання. Цю задачу можна розв'язувати кількома способами. Наприклад, спочатку можна було б знайти кут АЦБ як суміжний з кутом БЦД, але це довгий шлях. А можна скористатись одразу властивістю зовнішнього кута трикутника. За цією властивістю кут BCD зовнішній при вершині С дорівнює сумі двох інших кутів трикутника, несуміжних з ним, тобто внутрішньому куту А і внутрішньому куту Б трикутника. Кут BCD ми знали, він 110 градусів. Кут А ми шукаємо. Кут Б ми знали, він 60 градусів. Отже, щоб знайти кут А від 110 градусів, треба відняти 60 градусів. Виконуємо віднімання і отримуємо 50 градусів. Кут А дорівнює 50 градусів за властивістю зовнішнього кута трикутника. Нам треба було знайти кут А, ми його вже знаємо. Можемо записати відповідь. Кут А дорівнює 50 градусів. Завдання виконано.